Подкаст «Невідомі історії відомих українців». А що, якщо історії, які ми знаємо з дитинства, лише вершина айсбергу? Йдеться про те, що постаті, знайомі з підручників, зазвичай подають спрощено, як набір фактів і досягнень, але за ними ховаються живі, суперечливі, іноді трагічні біографії. Спробуємо побачити історію не як офіційну хроніку, а як сукупність доль, рішень, втрат і боротьби, що відбувалися в конкретних політичних, культурних і соціальних умовах. Перша постать – Григорій Сковорода. Мандрівний філософ, якого не зрозуміли сучасники. Григорій Сковорода – постать, яку часто затьмарювали його сучасники, є своєрідним світилом філософії України в історії вісімнадцятого століття. Народившись у скромній родині, його раннє життя було присвячене культурним та інтелектуальним течіям свого часу. Шлях Сковороди від студента Києво-Могилянської академії до мандрівного філософа втілює в собі сутність людини, яка прагнула зрозуміти світ як через інтелектуальне дослідження, так і через особистий досвід. Незважаючи на його талант музиканта та глибоку філософську інтуїцію, його часто не розуміли оточуючі. Ми заглибимось в роки формування та навчання Сковороди, його подорожі Європою, які збагатили його філософський світогляд і виклики, з якими він зіштовхнувся в Санкт-Петербурзі, коли намагався утвердитися як придворний музикант, борючись зі складнощами своєї ідентичності як філософа та художника. Юність Сковороди заклала основу для його філософських пошуків, значною мірою сформованих соціально-культурним середовищем його виховання. Народився в тисяча сімсот двадцять другому році в селі Чорнухи. Родина прищепила йому любов до науки і цікавість до людських умов. Його батько, козацький старшина, і мати, яка була глибоко релігійною, забезпечили контрастні рамки дисципліни та духовного пошуку, що відзначило філософію Сковороди. У віці шістнадцяти років він вступив до престижної Київсько-Могилянської академії, де зіштовхнувся з суворою навчальною програмою, яка вклала не лише класичні вивчення філософії та богослов'я, але й нові ідеї просвітництва, які проникли в Європу. Наставниками Сковороди в цей період встановлення були такі ключові постаті, як філософ і теолог Феофан Прокопович. Саме тут він розвинув свої ранні філософські ідеї, зосереджуючись на природі щастя та прагненні до осмислення життя. Його дослідження викликали глибокий інтерес до взаємозв'язку між самопізнанням і справжнім задоволенням, теми, які стануть центральними в його пізніх роботах.
Засвоюючи вчення своїх наставників, Сковорода почав формувати свою унікальну точку зору, яка кинула б виклик нормам загальноприйнятої філософії та відповідала складності людського існування. Жага до пізнання вивела Сковороду за межі батьківщини, що призвело до тривалих подорожей Європою, які суттєво вплинули на його філософський світогляд. Під час свого перебування за кордоном він занурився в різні культурні та інтелектуальні традиції, стикаючись з творами впливових мислителів і митців, таких як Вольтер, Руссо та німецькі романтики. Кожна взаємодія вносила шари в його розуміння філософії, оскільки він боровся з різними інтерпретаціями людського існування та пошуками істини. Просвітницькі ідеали розуму та індивідуалізму глибоко резонували зі Сковородою, але він залишився критичним до їх змісту, часто розмірковуючи про баланс між розумом і серцем. Його подорожі також познайомили його з різними мистецькими проявами, особливо в музиці, яку він розглядав не просто як розвагу, але й як глибоке середовище для філософських досліджень і емоційного вираження. Синтез цих переживань культивував більш нюансований світогляд, який пізніше проявиться в його творах, підкреслюючи взаємозв'язок усього існування та важливість внутрішньої гармонії над зовнішнім підтвердженням. Європейська подорож Сковороди була не просто фізичною одіссеєю, а трансформаційним інтелектуальним паломництвом, яке збагатило його філософську оповідь. Незважаючи на розвиток філософії та музичний талант, спроби Сковороди утвердитися в Петербурзі як придворний музикант були сповнені викликів і непорозумінь. Його прагнення у дворі були затьмарені очікуваннями суспільства та жорстокою ієрархією того часу. Хоча він намагався висловити свої філософські ідеї за допомогою музики, він виявив, що придворне середовище не сприяло такій свободі творчості, якої він бажав. Напруга між його музичними пошуками та його філософськими ідеалами стала все більш очевидною. Він вважав, що музика повинна служити не просто розвагою, а підносити душу і спонукати до роздумів. Однак його нетрадиційний спосіб життя, який характеризувався відмовою від матеріалізму та перевагою мандрівного життя, часто зустрічався зі скепсисом і глузуванням. Багато хто з сучасників вважав його аскетичний підхід ексцентричним, не розуміючи глибини його філософських переконань. Цей розрив між намірами Сковороди та сприйняття оточуючих підкреслює боротьбу людини, яка випередила свій час, борючись із подвійною ідентичністю як філософа, так і митця в суспільстві, яке цінувало конформізм над індивідуальністю.
Його досвід у Санкт-Петербурзі зрештою підкреслив глибоке нерозуміння місії його життя, виявивши складність мислителя, який прагнув вийти за межі суспільних норм, залишившись вільний своїм власним філософським подорожам. Досліджуючи життя Григорія Сковороди, стає очевидним, що він був філософом, чиї погляди були глибоко сформовані його раннім досвідом, подорожами та боротьбою за примирення своїх мистецьких пристрастей із його філософськими ідеалами. Його освіта в Києво-Могилянській академії виховала жагу до знань, яка підштовхнула його до ширших інтелектуальних течій Європи, тоді як його спроби зайняти собі нішу в Санкт-Петербурзі виявились суспільні обмеження, накладені на далекосяжних мислителів. Зрештою, спадщина Сковороди – це не просто спадок філософа, якого не зрозуміли, але й людини, яка мужньо долала складнощі своєї ідентичності та вірувань у світі, який часто не визнавав цінності його внеску. Менш відомим аспектом його життя було залучення до мистецтва фехтування, дисципліни, яка охоплювала не лише фізичну майстерність, але й відображала інтелектуальні та духовні битви життя. Фехтування за часів Сковороди було більше як спорт. Це було відображення європейських впливів, які проникали в українську культуру, а також особисті пошуки, які формували його філософський етос. Досліджуючи історичний контекст фехтування вісімнадцятого століття, заглиблюючись у особливий досвід Сковороди у мистецтві та тлумачачи його символічне значення в його філософських вченнях, ми можемо розкрити складні зв'язки між його знанням з фехтування і його ширшим світоглядом. Історичний контекст фехтування у вісімнадцятому столітті розкриває яскраву та розвиваючу дисципліну, яка була глибоко переплетена з культурними течіями того часу. Фехтування як вид спорту набувало популярності по всій Європі під впливом різних стилів, які виникали в таких країнах, як Італія, Іспанія та Франція. Ці європейські традиції фехтування не лише сформували техніку та методи, які використовували практикуючі студенти, але й проникали в українське суспільство, де цей вид спорту почав процвітати на кортах та в академіях. Прибуття майстрів фехтування та заснування шкіл у таких містах, як Львів і Київ, дали можливість початківцям-фехтувальникам вдосконалювати свою майстерність. Сучасники Сковороди, зокрема такі видатні постаті, як український поет Іван Котляревський та тогочасні полковники, сприяли популяризації фехтуванню як невід'ємної сторони панської поведінки та військової підготовки. Це злиття культурного обміну та розквіт фехтування як соціального ритуалу створили динамічне середовище, в якому Сковорода брав участь і розмірковував про дисципліну, що зрештою збагатило його філософські пошуки.
На закінчення зазначимо, що заняття Григорія Сковороди фехтуванням є багатогранною лінзою, через яку ми можемо досліджувати перетини спорту, філософії та культури вісімнадцятого століття. Досліджуючи історичний контекст фехтування, ми отримуємо уявлення про європейські впливи, які сформовували українську практику, тоді як особливий досвід Сковороди показує, що ця дисципліна вплинула на його філософський світогляд. Зрештою, символічне значення фехтування в його значенні підкреслювала важливість протистояння важливим викликам зі стійкостю та грамотністю. Унікальний погляд на фехтування не лише підкреслює значення фізичної дисципліни в інтелектуальних заняттях, але й зміцнює уявлення про те, що життєвими труднощами можна керувати витончено та цілеспрямовано. Завдяки цьому дослідженню ми розуміємо, як такий вид мистецтва, як фехтування, може охопити глибше розуміння людського досвіду, віддзеркалюючи складність існування, яку Сковорода так красномовно оформив у своїх філософських творах. Михайло Грушевський – політик, якого знищили його ж ідеї. Михайло Грушевський стоїть як визначна постать на ландшафті української історії, втілюючи складну взаємодію між наукою та політикою в період бурхливого національного пробудження. Як історик Грушевський написав основоположну працю «Історія України Руси», яка не лише сформувала цілісну розповідь про минуле України, але й суттєво сформулювала національну свідомість, що зароджувалась. Його політична діяльність, зокрема створення Української національної ради, стала переломним моментом у боротьбі за українську автономію. Однак самі ідеї та методології, які привели його до видатності, зрештою призвели до його падіння, оскільки жорстокі рамки офіційної науки зіткнулися з мінливою реальністю нації, що плине. Тож проаналізуймо історичний внесок Грушевського, його політичну участь у формуванні українського уряду та напругу, притаманну його подвійній ролі як академіка і політика. Завдяки цьому дослідженню ми розкриємо, як ідеали Грушевського, будучи фундаментальними для української ідентичності, парадоксальним чином сприяли його маргінації та викликам, з якими зіткнулася українська держава. Політична участь Грушевського була відзначена його критичною роллю у формуванні Української Центральної Ради, інституції, яка представляла прагнення нової української держави. Його бачення української автономії ґрунтувалося на вірі в те, що демократичні рамки можуть сприяти самоврядуванню, зберігаючи при цьому різноманітну культуру України. Як голова Ради, керівництво Грушевського втілило надії багатьох українців, які прагнули відстояти свої права серед хаосу Першої світової війни та розвитку Російської імперії.
Його виступи за Українську республіку відгукувались серед населення, оскільки він сформулював переконливе бачення урядування, яке врівноважило автономію з реаліями геополітичного ландшафту. Здатність Грушевського орієнтуватися на складнощах політичних альянсів і його дипломатична взаємодія з іншими національними рухами продемонстрували його відданість єдиному українському фронту. Проте амбітний характер його пропозиції часто суперечив суворим реаліям політичної роздратованості та зовнішнього тиску, що призводило до конфліктів у Раді, з часом зменшило його вплив. Напруга між його ідентичним баченням і практичними потребами політичного управління зрештою сприяла розпаду повноважень Ради, відображаючи ширші виклики, з якими зіткнувся український незалежний рух. На завершення зазначимо, що життя та творчість Михайла Грушевського втілюють складний зв'язок між історією та політикою, зокрема в контексті українського націоналізму. Його внесок у розуміння минулого України через історію української Руси сприяв формулюванню колективної національної ідентичності, а його політична участь в Українській Центральній Раді віддзеркалювала його прагнення до автономної української держави. Однак протиріччя, притаманні його подвійній ролі як академіка і політика, розкриває складність і виклики орієнтування в політичному ландшафті, що розвивається. Оскільки ідеали Грушевського стикаються з реаліями правління, його історія служить гострим нагадуванням про те, як прагнення до націоналізму може бути водночас джерелом сили та каталізатором розколу. Зрештою, спадщина Грушевського зберігається, спонукаючи до постійних роздумів про взаємодію між історичним наративом і політичною ідентичністю у прагненні до нації. Леся Українка – революціонерка, яка приховувала свої політичні погляди. Ангажованість Лесі Українки в соціалістичних колах є ключовим аспектом її життя, який глибоко сформулював її літературний внесок. На початку ХХ століття українка опинилася серед безлічі революційних думок і дискусій, спрямованих за боротьбу пригноблення народів у Російській імперії. Її стосунки з відомими соціалістичними діячами, такими як Михайло Драгоманов і Володимир Винниченко, сприяли розвитку її як письменниці та політичного мислителя. Ці взаємодії створили для неї мережу інтелектуалів, які поділяли бачення соціальної спрямованості та національної ідентичності, що суттєво вплинуло на її тематичну спрямованість. Зокрема, її контакт з соціалістичними ідеологіями спонукав її досліджувати у своїх роботах теми свободи, справедливості та ідентичності.
Наприклад, у своїй поемі «Завойовник» українка розкриває про боротьбу пригноблених, проводячи паралелі до ширшого суспільно-політичного контексту свого часу, переплітаючи свій особистий досвід з ідеалами, які обстоювали під час соціалістичних дискусій. Вона створювала літературний голос, який був не лише революційний, але й глибоко співчутливим. Таким чином, її участь у таких колах була не лише тлом, але й каталізатором, який підштовхував її до створення масиву робіт, які кидали їй виклик та спонукали до дискусу про національні та соціальні питання. Алюзії в драмах Лесі Українки постають як потужний засіб політичного коментаря, пропонуючи як критику суспільних норм, так і роздуми про становище людини перед лицем гніву. Включаючи історичні та міфологічні алюзії у свої п'єси, вона спрямовувала розповіді, які виходили за межі її безпосередньо соціального політичного середовища, запрошуючи глядачів, залучаючи до глибокої боротьби людства. Наприклад, у своїй п'єсі «Кам'яний воїн» українка посилається на міф про Дон Жуана, використовуючи цього персонажа як засіб для дослідження тем бажання, влади та моральної чесності. За допомогою таких натяків вона критикує не лише патріархальні структури, які обмежують жінок, але й ширші суспільні очікування, які диктують індивідуальну поведінку. Крім того, її зображення героїв у нетрадиційній манері суперечить архетипам уявленням, які часто зустрічаються в літературі. Замість того, щоб романтизувати своїх жінок, персонажів як пасивних фігур, українка наповнює їх свободою волі, демонструючи їхню боротьбу та тріумф у світі, який прагне змусити їх замовкнути. Цей відхід від традиційних зображень жінок дозволяє їй позиціонувати своїх персонажів як втілення стійкості та сили, спонукаючи читача переглянути своє управління та героїзм. Поєднуючи ці алюзії та образи персонажів драми українки, служить не лише художнім вираженням, але й гострою критикою політичних соціальних обмежень свого часу, утверджує її роль як революційного голосу в українській літературі. Сергій Корольов – українець, який відправив людину в космос. Сергій Корольов, якого часто проголошують ідеєм радянської космічної програми, є постаттю, чий життєвий наратив переплітається з бурхливою історією ХХ століття. Корольов, який народився в українській сім'ї тисяча дев'ятсот сьомого року, був відзначений глибоким захопленням авіацією та інженерією, пристрастю, яка підштовхувала його до авангарду дослідження космосу. Однак його подорож не обійшлась без випробувань. Тінь політичних репресій нависла над його кар'єрою, кульмінацією якої став його арешт у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Ми розглянемо раннє життя та освіту Корольова, його трансформований внесок у дослідження космосу та жахливий досвід його арешту, ув'язнення – усе це сформувало траєкторію його чудової кар'єри.
Після отримання освіти кар'єра Корольова процвітала, оскільки він все більше залучався до бурхливої галузі ракетобудування. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках він працював над серією проєктів, спрямованих на розвиток радянської авіації та їхніх технологій, включаючи розборку інноваційних літальних апаратів, які привернули б увагу як військових, так і цивільних секторів. Його робота з радянським піонером ракетобудування Константином Ціолковським і його внесок у ГІРТ заклали основну для революційних змін у підході Радянського Союзу до дослідження космосу. Бачення та лідерство Корольова були ключовими під час таких важливих проєктів, як «Семорка», перша в світі міжконтинентальна балістична ракета, яка пізніше слугуватиме ракетоносієм для місії «Супутник». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році під керівництвом Корольова Радянський Союз успішно запустив супутник. Перший штучний супутник, ознаменований вступ людства в космічну еру. Його роль у місіях «Восток», яка включала відправку Юрія Гагаріна в космос у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, продемонструвала винахідливість і рішучість Корольова, зміцнивши його місце як титана аерокосмічної техніки та ключового архітектора космічної гонки. Незважаючи на його монументальний внесок у дослідження космосу, кар'єра Корольова була підірвана політичними махінаціями його часу. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році його заарештували за сумнівними звинуваченнями у шпигунстві, став жертвою сталінських чисток, які мали на меті усунути загрозу режиму. Умови його ув'язнення були жорстокими. Корольов пережив фізичні та психологічні тортури, а заслання до колимських виправно-трудових таборів у Сибіру стало темною сторінкою в його житті. Суворі реалії колимського життя, що характеризувалися екстремальною температурою та виснажливою працею, випробували його стійкість і дух. Однак саме в глибині цієї біди викувалась рішучість Корольова. Після багатьох років труднощів його врешті вдалося повернути до космічної програми, де його досвід прищепив йому глибоке розуміння важливості наполегливості та інновацій. Його здатність долати такі труднощі не лише сформувала йому характер, але й суттєво вплинула на траєкторію радянської космічної програми, оскільки він підходив до майбутньої місії із новою рішучістю досягнути успіху, що зрештою призвело до новаторських досягнень у польоті людини в космос. Розуміння історичних постатей є складним викликом, оскільки вони часто втілюють подвійність героїзму та злодійства, що включає їхній спадок. З точки зору рефлексії, формування історичної пам'яті є складним динамічним процесом, на який впливають наративи, створені оповідачами, багатогранна природа історичних постатей і постійно мінливий контекст сучасних подій. Історія не є статичною сутністю, це живий організм, який адаптується і трансформується залежно від того, хто йому каже і як. Визначаючи роль наративу, борючись зі складністю історичних постатей і визначаючи вплив сучасних інтерпретацій, ми можемо сприяти більш глибокому розумінню нашого минулого. Зрештою, залучення до історії таким чином дозволяє нам оцінити складний гобелен, який інформує нашу колективну пам'ять, дозволяє нам орієнтуватися в викликах і дилемах, які виникають, коли ми прагнемо зустріти своє місце в континуумі часу. Пізнавати історію – це не шукати героїв без плям, а навчитися бачити в людях боротьбу, силу, втрати й вибір. І саме ця глибина – наша справжня спадщина. Подкаст «Невідомі історії відомих українців».